Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про нову грошову роздачу, в якій абсолютно кожен зможе заробити п'ятдесят доларів за реєстрацію та п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь відео до кінця. Також рекомендую підписатися на телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, та найголовніше, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти. Так от, переходимо одразу до справи. Платформа haru invest оголосила про нову реферальну програму, за якою кожен новий користувач, який зареєструється та виконає умови, зможе отримати п'ятдесят доларів у монеті биткоин. Також п'ятдесят доларів можна отримати за кожного запрошеного друга. Тобто, якщо ви запросите свого друга по реферальному посиланню, і ви отримаєте п'ятдесят доларів, і відповідно він також отримає п'ятдесят доларів. Давайте розберемо, що це за платформа. Зрозуміло, виникають певні сумніви, адже кожен новий продукт на криптовалютному ринку – це, так би мовити, новий ризик. І, відповідно, немає стовідсоткової впевненості, що це не якийсь скам і так далі. Одразу скажу, я досить багато аналізував, продукт і справді голосно заявив про себе відносно недавно, але платформа працює вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Платформа є азійською, зокрема, на самому сайті вони, е, дають досить велику порцію інформації про себе, а саме кількість е, відповідно користувачів, загальні залучені інвестиції, країни, з яких є користувачі і так далі. Тобто досить детальної інформації ви можете ознайомитись. В принципі, стандартна платформа для стейкінгу, для тримання ваших коштів. Якщо ви є досвідченим користувачем, ви можете провести якісну аналогію з Nexo. То дуже все схоже, в принципі, похожий функціонал. Користуємось, начебто тут має бути дещо безпечніше навіть ніж на біржі. Тому е, ось такий новий гравець на ринку, і задля того, щоб залучити нових користувачів, потрібно їх якось заманювати. Відповідно, вони інвестують в маркетинг, адже найкраща мотивація – це фінансова винагорода. Відповідно, ви також можете оцінити якість сайту, в принципі, увесь його функціонал. Видно, що тут якісна робота, відповідно, це не якась шарашкіна контора, яка створена на колінці. Також варто пам'ятати, що, звичайно ж, в будь-якій е, штуці, що пов'язана з криптовалютою, є певні ризики, але, знову ж таки, я вже проінвестував сюди тисячу доларів, тобто закинув на два аккаунти. Я думаю, що це найкращий доказ того, що я вірю в дану платформу і планую заробити на ній немало грошей. Давайте безпосередньо переходимо до реєстрації. Підготував для вас текстову інструкцію, щоб Кожен новачок, кожна людина, яка робить це вперше або ж не має досвіду на реєстраціях щодо подібних платформ, могла собі покроково подивитись і, відповідно, це банально зручно. Переходимо за посиланням, яке я залишаю ось тут, і створюємо наш аккаунт. Можна це робити як з комп'ютера, так і з мобільного додатка. Це також, в принципі, вказує, що софт пропрацьований і все зроблено якісно. Так, тут ми обов'язково обираємо персональний аккаунт, створюємо його, вказуємо пароль, електронну пошту і тут підтверджуємо наш пароль. Далі верифікація мобільного телефону. Вказуємо, натискаємо Send, нам приходить код і ми його вводимо. Рухаємось далі, натискаємо Get Started, верифіковуємо наш аккаунт, тобто натискаємо Resend Email і нам прийде код на нашу електронну пошту. Тут ми знаходимо цю, це повідомлення і натискаємо Verify Now. Рухаємось далі. Вітання, ми підтвердили нашу електронну адресу. Далі ми можемо переходити для зручності в мобільний додаток. Я безпосередньо все робив з мобільного додатку, все досить е, чітко зроблено, вам рекомендую. Встановлюємо його і починаємо. Тут вводимо наш емейл і пароль, якщо ви реєструвалися спочатку на комп'ютері. І переходимо до верифікації нашого аккаунту. Звичайно, потрібно верифікуватись. Взагалі, ставте під сумнів сервіси там, де не потрібна верифікація, адже створити мультиаккаунти зараз досить просто і, відповідно, заабузити також просто. Якщо у вас не вимагають верифікації, значить щось тут нечисто. Відповідно, тут верифікація, нам потрібно підтвердити свою особистість, щоб біржа бачила, що ми не бот, і вони видають гроші реальній людині. Так, тут натискаємо «Продовжити», обираємо країна Україна, дата народження, гендер і національність, знову ж таки, Україна. Тут, в принципі, все зрозуміло. Далі ми обираємо паспорт, ай ді-карту або посвідчення водія для того, щоб пройти верифікацію. В принципі, обирайте документ по тому, який вам зручніший. Я проходив через закордонний. Далі тут ми робимо селфі, і нам потрібно підтвердити виписку, відповідно, по нашій адресі. Підійде для цього найкраще виписка з банківської карти. Я брав з Монобанку, також використовую з Привату, можна з будь-якого іншого банку, в якому є якісний мобільний додаток і можна сформувати довідку, що важливо, вона повинна бути англійською мовою. Якщо чомусь у вас не фіксує вашу довідку, її можна роздрукувати і сфоткати, але в принципі я завантажив файлом і проблем не було.
Так, далі ми, так би мовити, чекаємо, доки нас верифікує. В принципі, я чекав приблизно десять хвилин, верифікація проходить досить швидко. За цей час ми можемо поповнити наш депозит. Знову ж таки, основна умова – це депозит в розмірі понад п'ятсот доларів, який ми відправимо у стейкінг. Мінімальний термін стейкінгу, який я усім рекомендую, це п'ятнадцять днів. Тобто ми закинемо наші кошти на п'ятнадцять днів, нам накапають якісь бонуси і ми їх виведемо. Що стосується головного бонусу в розмірі п'ятдесят доларів, нам його дадуть моментально, що, як на мене, виглядає дуже круто, тому що в усіх подібних акціях доводилось чекати, або принаймні ваш бонус був заблокований і ви не могли його виводити, а тут все досить зручно. Бонус ми можемо виводити одразу. Так, ми обираємо Tether ю ес ді ти. Знову ж таки, ми можемо закидувати в ікс ар пі, в теорії там менша комісія, але знову ж таки, після того, як ми їх закинемо, нам потрібно буде конвертувати ікс ар пі в Tether, і так, і так ми також втратимо якісь кошти. Тому зараз досить лояльна комісія в мережі і ар сі двадцять з Binance, а саме три і два долари, тобто це далеко не десять, як було раніше, я сам думав, що це так, і закидував на еф ті екс, а з еф ті екс відповідно відправляв, е, безпосередньо на Haru Invest. Але коли я закидував Litecoin на еф ті екс, потім конвертував його в ю ес ді ти, я також втратив приблизно два долари, тому цей геморой не вартий того, тому, в принципі, можемо напряму з Binance відправляти. Зараз комісія показує три і два долари. Якщо вона буде в цих межах, однозначно рекомендую, ви зекономите величезну купу часу і не будете заморочуватись ось цими конвертаціями. Варто пам'ятати, що відправка в нас в мережі і ар сі двадцять, в мережі ефіра. Будьте дуже уважні, коли відправляєте ваші кошти. Далі ми переходимо безпосередньо у стейкінг, коли прийшли наші кошти, натискаємо Start Earn, тобто ста-, старт заощадження, е, знову ж таки обираємо Earn, е, обираємо наш ю ес ді, що важливо, потрібно, щоб було більше, ніж п'ятсот доларів. Як бачимо, тут є більше, ніж п'ятсот, обираємо Max і відправляємо у стейкінг. Як бачимо, періоди є, е, різні, але рекомендую закидати на п'ятнадцять днів. Далі ви зможете якби щось продовжити або швидше за все просто вивести собі на Binance чи будь-яку іншу біржу, якою ви користуєтесь. Кладемо наші п'ятсот доларів у стейкінг на п'ятнадцять днів і за це нам одразу дадуть плюс п'ятдесят доларів. Підтверджуємо, як бачимо, ми успішно поклали наші ю ес ді ти на плюс п'ятнадцять днів.
Е, і ось, як бачимо, одразу ж на нашому балансі п'ятсот п'ятдесят доларів. Наш бонус приходить у біткоїні. Одразу скажу, біткоін, в принципі, можна конвертувати в ікс ар пі і виводити на Binance. Я вже протестив, мій вивід склав, е, шість годин, тобто я <laughs> очікував такий час. Знову ж таки, тут мережа Ethereum плюс платформи подібного типу досить довго виводять. Вивід працює, ні за що не хвилюйтесь, просто потрібно почекати. В принципі, ідеально відправляти ввечері, лягати собі спати і вранці вже кошти будуть на вашому балансі. Так, після того, як ми закинули наші кошти в стейкінг, ми можемо зайти в вкладку Refer і Earn і, відповідно, копіювати нашу реферальну адресу задля того, щоб запрошувати наших друзів, можливо, закидувати кошти інших аккаунтів і, відповідно, заробляти. Ми копіюємо наше посилання і запрошуємо друзів. Також зараз є крута можливість, адже першим трьохсот людям, відповідно, біржа дає таку можливість саме додаткові сто доларів за запрошення ваших трьох друзів. Тобто ви запросили трьох друзів і вам додатково ще дали сто доларів. Тобто ви заробили сто п'ятдесят бонусу плюс ще сто. По факту за запрошених трьох друзів ви отримали двісті п'ятдесят доларів, що зараз складає десять тисяч гривень. Справді крута можливість, тому обов'язково використовуйте її. Ну, якщо у вас ще немає таких коштів, таких як п'ятсот доларів, я цілком вас розумію, однозначно працюйте, заробляйте їх і пізніше ви зможете примножувати їх на подібних роздачах або банально на рості криптовалюти. Всі з чогось починали, в мене також колись були менші бюджети і, відповідно, я не міг собі цього дозволити. Не варто розчаровуватись, якісь більш дрібні роздачі також ще будуть, однак в кого є така можливість, не раджу пропускати, адже потім буде дуже шкода, коли всі зароблять, а ви пропустите роздачу через ваші сумніви і так далі. В принципі, ще по haru Invest це криптовалютна платформа, яка була заснована ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Південній Кореї зі штаб-квартирою в Сінгапурі. Сінгапур – це, так би мовити, колись було криптостолиця, зараз, можливо, це Дубай. Загалом досить просто там створювати криптопроекти, тому вони всі стікаються туди. Про те, що я говорив раніше, в них є клієнти сто сорока країн, за цей час вони залучили два і один мільярда доларів США інвестицій, тобто платформа є перевіреною і є досить надійною. Знову ж таки, не раджу вам сумніватись, адже все тут е, якісно і ви самі бачите зовнішній вигляд, що тут явно Готується якісний продукт, і вони залучають нових користувачів задля того, щоб формувати базу. Я думаю, як працює маркетинг, всім зрозуміло. Ви протестили продукт, він вам сподобався і, відповідно, ви стали його користувачем. Так само і в криптовалюті, і, зокрема, таких платформ є багато. Задля того, щоб заробляти на нових користувачах, потрібно їх залучити. Також, що варто відзначити по дедлайнах, дедлайн до тридцять першого жовтня, тобто грошова роздача стартувала вчора, і вона триватиме до тридцять першого жовтня. Тобто є якісь реальні терміни, не так, як було в Nexo, що вони пропрацюватимуть постійно, і по факту вони працювали рік. Тут є обмежені терміни, тому не раджу відкладати, адже в будь-який момент роздача може прикритись і, відповідно, або обмежать її для України, або ж, знову ж таки, зменшать суму бонусу, або якось ускладнять умови. З досвіду вже понад два роки я зустрічав багато випадків, тому однозначно робимо сьогодні і не відкладаємо на завтра. Знову ж таки, дякую усім за те, що дивитесь цей канал. Обов'язково підписуйтесь на YouTube, який я веду українською, та на Telegram, який також українською, і намагаюсь шукати для вас нові теми для заробітку. В проєкті, так би мовити, на майбутнє дуже багато цікавих відео, тому однозначно підписуйтесь, щоб не пропускати. Ще раз вам усім дякую і до наступних відео.